Закінчився перший матч в регулярному чемпіонаті, і з нами тренер хокейного клубу «Дніпро» Олександр Бобкін. Олександр Васильович, з перемогою. Після кубку команда одразу переїхала в Одесу, проте льодової практики як такої не було. Як ви тримали гравців в тонусі?
Ну, у нас продовжилась підготовка на землі, у нас були розписані мікроцикли, і ми їх дотримувалися. Благо умови у нас були, і я вдячний, що, що керівництво клубу знайшло можливість нас відправити на два дні в Київ, і ми приїхали, мали дві, два тренування і трошки, е, трошки встановили наші ігрові кондиції льодові.
Сьогодні Сидоренко, Крикля, Стецюра показують дуже якісну гру. В Дніпра може з'явитись нова провідна ланка?
Ну, коли я їх запрошував сюди у прошлому році, я відразу запрошував їх на роль лідерів, але в, в прошлому сезоні це не вдалося. Ми, на жаль, програли перший раунд, і вони себе дуже слабко проявили, але в цьому році ці гравці є титульному віку у юніорській збірній молодіжній України, і ми маємо завдання, і ці хлопці награються е, як лідери, і з них дуже великий спрос, дуже великий, і тому вони мають грати ще краще.
Проте сьогодні дуже багато зробив для перемоги Едуард Захарченко. Чи вважаєте його головним героєм зустрічі?
Ну, дивіться, е, всі були в, в однакових умовах, всі хлопці мали тільки два тренування. Е, Едік зробив свою працю сьогодні гарно, і його дуже підтримала команда. Тому я не хочу сьогодні в... виділяти одного Едіка, бо вся команда напрацювала на перемогу.
Наступний ваш матч – це перша домашня гра, перша гра в новому місті. Чого очікуєте від зустрічі?
Ну, це довго, скажімо так, таке довго ми очікували, да, коли почнеться старт сезону і мали починати вдома. А ми при... завтра приїдемо, сьогодні і завтра наше тренування на нашій арені домашній. І, звичайно, що вдома прийдуть е, нас підтримати місцева влада, прийдуть е, місцеві е, учні Д Ю С Ш, і ми повинні зіграти вдома, звичайно, добре. Да, вприкінці я хочу сказати, як завжди, що, що дуже вдячний нашим воїнам, нашим хлопцям, дівчатам, які боронять нашу країну. І Я сподіваюся, що ті матчі в цьому сезоні, які вони будуть переглядати, а там є немало шанувальників хокею, і неважливо, хто, ну, для мене, як там, для них, для тих хлопців, хто виграв сьогодні чи там виграє наступну гру, але для них важливо, що вони в той час, коли в нас є трохи відпочинок, вони можуть подивитися хокей, який вони люблять. А ми маємо віддавати себе тут і радувати їх. Тому їм дуже низький поклон. Дякую всім.
Вам дякую, успіхів. З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Шахрайчук Вадим. Вадим Валерійович, на відміну від вашої команди, херсонці не мали достатньої підготовки на льоді. Вас здивував рівень гри їхній сьогодні?
Та ні, мене здивували інші люди сьогодні. Їх було четверо, вони мене дуже здивували. Сьогодні було свято хокею, да, ми всі чекали цей, цей, цей матч, цей чемпіонат. Але, але на жаль, ви ж, ви ж бачите, що відбувається зараз в нашому, нашому хокеї. Тому, на жаль, моя команда стала, стала сьогодні заложником цієї ситуації.
Е, А от як можете прокоментувати вилучення Куцевича, після якого Дніпро і закинув свою третю шайбу? Це емоції?
Куцевича, я, я не бачив, що там трапилося. Я можу сказати, якщо один чоловік не зробив ні, ні одного рішення в пользу, не то, що в пользу нашої команди, але тут було, було, було все е, зрозуміло з початку матчу. Да? Мені дуже жаль наших хлопців, які старались, да, але вони, вони не опустили руки, е, бились до кінця, да, питали, питалися переломити хід матчу, але ну, це, це, на жаль, не, на жаль, не дає, не дає, як вам сказати, ладно, я промовчу, тому не хочеться емоцій, тому що ну, це, ну, мені це, ця праця деяких людей – це ганьба, на жаль.
Е, Тоді останнє, що нам зараз по суті цікаво, це Бондаренко. Перехід Кирила Бондаренка в Тризуб. Е, Як можете прокоментувати це рішення?
Як, ну, ми, ми його віддали до кінця, до заявочного вікна. Е, на жаль, Кирило дуже, дуже добрий гравець, але він не мав достать, достатньо часу, щоб готуватися з нами. Да? Ну, я сподіваюся, що в тій команді він, він себе знайде, да, здобуде свою былую форму, да, і допоможе нам, ой, допоможе їм в цьому чемпіонаті, а в майбутньому, мабуть, мабуть, нам. Мабуть, нам.
Чого очікуєте від наступного матчу?
Від наступного матчу, ну, знаєте, як мені хочеться, мені хочеться, щоб у нас був фейрплей, да, в нашому українському хокеї. На жаль, сьогоднішній матч показав дуже, дуже великі сумніви, да, в цьому. Ну, на жаль, Тому, що- тому я призиваю е, усіх, да, усіх е, керівництва всіх напрямків, да, під, е, щоб давайте, хлопці, давайте грати в хокей, давайте не, свод- не сводить э, счеты, да, а давайте играть, и пусть по- побеждает сильнейший.
Дякую вам, успіхів.
Дякую.